Добрий день, шановні газди та газдині! І сьогодні ми поговоримо про догляд за тату. Щоб татуювання виглядало файно, якісно зажило, не випадало, то потрібно дотримуватися простих правил після сеансу. Я зараз вам все розкажу, що і як треба робити. І так, на даний момент існує два методи догляду за татуюванням – це класичний та за допомогою плівки. Обидва є досить ефективними, мають свої переваги та недоліки. Давайте зупинимося на кожному методі більш детальніше, а потім я розповім, як відбувається процес усередині шкіри та що буде, якщо за татуюванням не стежити. Отож, перший спосіб – класичне загоєння. Після сеансу обробляємо тату розчином антибактеріального мила або хлоргексидином. Після наносимо пантенол, пантестин, бепантен або йому подібні, тобто ті, які мають в собі декспантенолову речовину. Це сприятиме відновленню шкіри та допоможе впоратись з запальним процесом. Далі для захисту накриваємо це все діло памперсною пеленкою. Можна ще обмотати харчовою плівкою, але ненадовго, адже в такому випадку тату буде запарюватися, на відміну від памперсної пеленки. Через 3-4 години вам необхідно буде змінити компрес. Перед цим промийте татуювання водою з милом, не витирайте його, дочекайтеся повного висихання, або промочіть легенько одноразовими рушничками та нанесіть мазь. Намастили файно мазюкою, пантестіном, бепантеном, етонієм, пантенолом, декспантенолом чи іншим спеціальним кремом, який порекомендує ваш майстер. Файно пеленочкою накрили, замотали і повторюємо цю процедуру промивання і мазання протягом 3-4 разів на день, протягом тижня. Якщо, знімаючи компрес на другий день, ви побачите відбиток вашого тату на пеленці, це нормально, так має бути. Адже пори закриваються і викидають лишній пігмент. Уявіть собі, що кожен прокол – це стаканчик з водою. Звісно, коли наші пори будуть закриватися, то лишнє буде витікати. В жодному разі не можна чухати та дерти татуювання. Краще помазати лишній раз кремом. Десь через тиждень епітелій відшарується і шкіра покриється новим епітелієм. То мазати потрібно звичайним зволожуючим кремом без вмісту спирту протягом 2-3 тижнів. Адже повний процес регенерації триває приблизно місяць. Мінусом цього способу є довготривалий процес, який потребує постійного догляду за станом тату. Коротше, треба з ним трохи поцеремонитись. Особливо, коли це важкодоступне місце, то вам потрібно буде чиясь допомога. Плюсом цього методу є те, що він дієвий, і ти сам усе контролюєш. Другий спосіб загоєння за допомогою спецплівки.
Він трохи простіший. Я клею вам спецплівку на 5 днів і ви ходите з нею, поки не загоїться ваше тату. По суті, тату загоюється у вологому середовищі. Ми закриваємо доступ повітря, і клітини починають розмножуватися швидше. Тим самим прискорюють процес регенерації тканин. Плівка має мікрофібри, тому вона випускає повітря, але не запускає його. Це ви побачите на другий день, коли під плівкою збиратиметься цукровиця та залишки пігменту. Ні в якому разі не проколюйте та не видавлюйте цей сироп, адже ви можете порушити герметичність та занести інфекцію. На третій-п'ятий день рідина сама випарується через фібри. Тому не лякайтеся тої водички під плівкою. То є нормально і татуїровка не змиється. Бо є такі клієнти, що страх як того боються. Коли мине термін, плівку потрібно буде зняти за допомогою теплої води, а татуювання продовжити мазати звичайним зволожуючим кремом. Мінусом є те, що клей, який знаходиться на плівці, може викликати алергічну реакцію або подразнення, тому плівка може не всім підійти. Якщо неправильно обробити тату перед наклеюванням плівки, тобто залишити мікроби, то можуть виникнути дерматологічні проблеми. Тому звертайте увагу, як майстер обробляє тату. І якщо плівка відійшла чи відклеїлася і на тату потрапило повітря, то краще її зняти і перейти до першого способу загоєння. Плюсом такого способу є швидке та комфортне загоєння. Ви не паритесь, що там відбувається. Заклеїли і забули на 5 днів. Це ідеально підійде для дуже зайнятих людей. А тепер перейдемо до протипоказань. Тобто, що не можна робити після нанесення татуювання. Не чухай і не дери до повного загоєння. Не бухай.
Хуя собі, блядь.
Та не вживай кроворозріджувальні засоби хоча б 5 днів. Забудь про важку працю, фізичне навантаження та заняття спортом також на 5 днів. Не контактуй з домашніми тваринами близько, адже шерсть може призвести до заражень. Не розпарюй татуювання у саунах та соляріях. Забудь про відвідування пляжу, адже солона вода та сонячні промені погано впливають на твоє татуювання. При попаданні прямих сонячних променів твоє тату буде тускніти та втрачати свою яскравість. І обов'язково, навіть після повного загоєння вашого тату, використовуйте сонцезахисні засоби. Таким чином, ваше тату буде жити максимально довго. Рекомендується регулярно зволожувати шкіру. Чим кращий буде стан вашої шкіри, тим кращий вигляд матиме тату. Пийте багато води.
Вживайте вітаміни Е та Д. А де є ці вітаміни, ви самі вже знайдете. Носіть вільний одяг, щоб уникнути подразнень та прилипань. Дотримуйтеся цих простих правил, щоб ваше тату виглядало чудово. А тепер, як і обіцяв, я розкажу, що буде, якщо на догляд забити. Але для початку розберемося, як відбувається процес загоєння всередині. Татуювання – це процес травмування. Ми проколюємо її тисячу разів і плюс вносимо туди фарбу. Звісно, наш організм чинитиме опір і намагатиметься позбутися всього лишнього і швидше загоїти рану. Отож, коли ми проколюємо шкіру, вносячи фарбу, біля ранки збираються клітини імунної системи, щоб відновити її. Спочатку спеціальні клітини, які називаються макрофагами, поїдають частинки фарби, намагаючись очистити запалену ділянку. Дрібні частинки пігменту виводяться разом з лімфою, а більші частинки залишаються у шкірі, огорнені макрофагами. Тобто мікрочастинка фарби перебуває під захистом самого організму. Коли макрофаг помирає всередині з фарбою, його поглинає інша клітина – фібробласт. І так само затримує його під шкірою, ніби огортає його своїм теплом та любов'ю мертвого. Тому фарба залишається видимою крізь шкіру. Зверху відновлюється шар епітелію. І по суті все, готово. І тому загоєне тату виглядає менш яскраво, ніж свіже. І звичайно, це все ще буде залежати від тону шкіри власника. По суті, наш організм змирюється з тим, що там живе чуже тіло. Лише огороджує його від інших клітин. Наше завдання не дати організму зробити процес регенерації так, як він того хоче. Тому ми і створюємо вологе середовище, щоб запобігти утворюванню твердої скоринки, яка потім може відійти разом з усією фарбою. А мазаючи постійно, ми мінімізуємо відшарування шкіри до малесеньких шматочків. Тобто ми маємо навмисне заповільнити процес відновлення шкіри, щоб пігменту залишилося якомога більше. Гірше за відсутність догляду може бути тільки те, якщо ви будете мазати всім, що валяється під руками: зеленкою, левоміколлю, рятівником і так далі. Тобто якимось мазюками, які не призначені для цього всього, а просто у вас валяються в хаті і вони просто у вас є. Це може призвести до справжньої катастрофи, адже ваша шкіра і так травмована і потребує допомоги. А ми тут ще шкодимо. Якщо в мазі буде спирт, ми пересушимо шкіру. І це може призвести до ран та корост. Якщо не закривати тату в перші дні, то це може призвести до занесення інфекцій, що переросте в гнійні рани. Думаю, вам того всього ніц не треба. Тому прислухайтесь до порад вашого майстра. Якщо ви щось забули, то пишіть, дзвоніть йому.
А якщо він вам радить якийсь дивний метод загоєння, то перепровіряйте інформацію. Ну а якщо ситуація виходить з-під контролю і виникають труднощі, звісно, звертайтеся до лікаря. Ну а на цьому у мене все. А інструкції по догляду за тату ви також можете знайти у мене в інстаграмі. Тому підписуйтесь на інстаграм та Ютуб, залишайте коментарі, кладіть всі ваші штуки там, ну ви знаєте ці всі. І якщо ти, так само як і я, бажаєш, щоб москальня пошвидше здохла, то не забувай донатити на ЗСУ та провірені фонди, які допомагають нашим бійцям. Вам бажаю файних татух, а Україні пошвидше очиститися від брудного русизму. А з вами був Іван Денис, татухобий з міста Чернівці, або просто Idea ye. Будьмо моцні, тримаємося купи, розвиваємо український Ютуб, бо ми бігме, що того варті. До нових зустрічей!